Вправа сто дев'ять. Ділянку огороджено парканом. Площа ділянки триста шістдесят метрів квадратних, а її ширина п'ятнадцять метрів. Знайди довжину паркану. Ну що ж, давайте так і зробимо. Якщо ми будемо вважати, що наша ділянка має форму прямокутника, і тоді довжина А, ширина Б, то площа С визначається як А, що множиться на Б. Давайте це запишемо. Тобто площа С ділянки – це А, що множиться на Б. Якщо нам треба знайти довжину цієї ділянки, довжину А, то щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо тоді, звідси випливає, щоб знайти А, нам треба С поділити на Б. Так? Ну, або тоді ми пишемо, що А дорівнює. Так, замість площі пишемо триста шістдесят поділити. Ну, а ширина Б у нас п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стопчик тоді триста шістдесят поділимо на п'ятнадцять. Так, триста шістдесят поділити на п'ятнадцять. три не ділиться на п'ятнадцять, тридцять шість поділити на п'ятнадцять це буде два. два на п'ятнадцять це тридцять. Віднімаємо, це буде шість. Тут у нас ще нолик. шістдесят поділити на п'ятнадцять це чотири. чотири на п'ять це двадцять. нуль пишемо, два запам'ятовуємо. один на чотири це чотири, плюс два це шість. Віднімаємо залишок нуль. Тобто це у нас буде двадцять чотири. Пишемо в дужках чого? Метри. Це у нас довжина. Так. Отже, записуємо відповідь. Знайдіть довжину паркану, ми знайшли двадцять чотири метри. Ну що ж, ось таке завдання. На цьому вправу завершено.